Ми продовжуємо, працюємо в прямому ефірі. Маємо з вами вівторок, сьоме квітня. Сьогодні велике свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Ми зараз, дійсно, у нас буде попереду тридцять важливих хвилин. Ми поговоримо про цей тиждень, ми поговоримо про сьогоднішнє свято. Я нагадаю, що триває Страсний тиждень, а кожен його день наближує нас до урочистої події Світлого Христового Воскресіння. Великодні нагадування, про що не варто забувати під час підготовки до свята. Будьте з нами, ми розпочинаємо. У нас у студії дуже рада вітати Олену Чебанюк, старшого наукового співробітника Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Максима Рильського. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Прямий ефір триває. Дивіться, ми багато про що будемо говорити, але ви до нас долучайтеся. Великодні кулічі. Ну, паски, хто як називає, але зараз роз'яснімо дійсно, яка різниця. Великодні кулічі, великодні кошики, символіка кожного дня. Будь ласка, долучіться до нас, дуже хочеться від вас чути ваші історії. Якщо хочете якийсь рецепт розповісти великоднього куліча, але не треба там довго його розповідати. Але дуже прошу, долучайтеся. І взагалі про ваші відчуття на цьому тижні, наскільки дійсно ми відчуваємо, що наближається великий день, Велике Воскресіння Христового. Хотілося від вас почути. Будьте з нами, ми розпочинаємо. Так, вас рада бачити.
І я вас дуже рада бачити.
Пані Олена, ви знаєте, що завжди рада вас бачити. У нас же з вами гарна традиція, кілька років поспіль напередодні все-таки Великого Воскресіння Христового ми з вами зустрічаємося. А цього тижня так співпало, так я маю на увазі, що зустрічаємо саме такий великий день, одне з найбільших християнських свят – це Благовіщення, тому вас вітаю.
І вас вітаю, всіх вітаю.
Вітаю.
Дійсно, це дуже велике свято і дуже пошановане свято в українській культурі. Справа в тому, що воно має, звичайно, декілька таких шарів. Один, так, звичайно, один шар пов'язаний з ем, християнською легендою про те, що саме цього дня Архангел Гавриїл сповістив юній Діві Марії про те, що в її житті відбудеться велика подія, і через дев'ять місяців, сьомого січня, вона народить Богу людину.
А ви розкажіть нам про це. Розкажіть. Так. Угу.
І це один з найтаких, один з найдраматичніших моментів, коли ця абсолютно юна, значить, дівчина, вона бере, вона починає розуміти ту велику місію, яка випала саме їй. І недаремно це один з найпопулярніших м, сюжетів в середньовічній ем, мистецтві, в мистецтві відродження і навіть в мистецтві модерну. Тому що такий дуже драматичний момент, який давав художникам можливість передати людські почуття, відповідальності і таке інше.
Угу, угу.
Це один момент, звичайно. Інший момент, що він, цей культ, він збігся, культ Діви Марії, він збігся з культом Матері Землі.
І недаремно в Україні вважалося, що до Благовіщення чіпати землю не можна.
Не можна.
Від Здвиження до Благовіщення земля відпочиває.
Так.
Настільки було пошанобливе ставлення до землі, що її не чіпали, давали їй можливість відпочити. Навіть є така прикмета про те, що той, хто оре або щось садить, вбиває кілок або городить городи до Благовіщення, то відповідним чином влітку буде посуха. І виривали ці тини, відповідно, значить, там були всякі різні кари для тих, хто порушував цей, да, хто порушував відповідно цей звичай.
Слухайте, це так. Хто п- да? Угу.
А з іншого боку, ви розумієте, в Україні абсолютно чітко була така прикмета, що до Благовіщення не треба орати, сіяти нічого, тому що це воно померзне, будуть заморозки ще, і це не найкращий час для того, щоб робити.
Ну, а цього року погода така дивовижна, я хочу сказати, правда? Да?
Але ви знаєте, вона з одного боку дивовижна, а з іншого боку вона повністю відповідає канонічним уявленням про звичаї прикмети. першого березня за старим стилем, чотирнадцятого на Явдоху, мусила бути непогода, і вона була.
Так.
двадцять другого на сорок святих, двадцять першого було тепло, двадцять третього було тепло, а двадцять другого сорок лопаток хлібу, такі свя-, е, снігу святі таки викинули нам з неба і таке інше.
Угу. Угу.
Тому, відповідно, ми ще будемо дивитися. Вважалося, що на Благовіщення обов'язково мусить бути чи дощик, чи сніжок, чи туман. У нас ще є час, погода трошки псується.
Сьогодні так.
<laughs> Так. І тоді рік, який нас чекає.
Ну так сьогодні трошки, чесно кажучи, морозненько, якщо чесно. Хоч і сонячно, сонячно, але морозно.
Так. Є ще така прикмета на Благовіщення, да, що яка погода на Благовіщення, така вона буде і на Великдень.
Морозно. Подивимось до вечора, так. На Великдень, да.
Є прекрасні звичаї, які, скажімо, в Києві вони існували до серед-, ну, до першої третини ХХ століття на Контрактовій площі, біля фонтану Самсону відпускали птахів. Цього дня треба всіх відпустити, всіх тваринок. Птахів відпускали, і уявіть собі, піднімалися над Контрактовою площею до тисячі цих пташок. Це, правда, був бізнес, і газета «Київлянин» дуже проти цього, значить, виступала, але це було дуже красиво. Треба відпу-, виставити бджіл, відпустити телятка, козенятка, погуляти на свіжому повітрі, тому що вже все, земля відкривається, і завтрашнього дня, завтра у нас буде благовісника, вже починали, дозволялося проводити сільські господарські роботи. І ще цього дня випікали булочки, такі у вигляді пташечок. Я ще пам'ятаю, в шістдесятих роках, не дивлячись на антирелігійну пропаганду, значить, наші хлібзаводи випускали ці такі, значить, були булки у вигляді пташечок, квіточок і таке інше.
Угу, угу.
Їх підкидали високо в небо і вважалося те, що таким чином зустрічають весну. А на Поліссі до сьогоднішнього дня випікають на Благовіщення печиво у вигляді такої лапки бузька. Називається гальопа. І дід, гальопа.
Гальопа?
І діти бігають, підкидають вверх і кричать.
Так цікаво, слухай.
Значить, буську, буську, на тобі гальопу, а нам дай жита купу. Відповідно, скажімо, на Підляшші і Холмщині, це теж Полісся, але ці території українські, які відносяться зараз на території Польщі, знаходяться, то там, крім гальопи, ще роблять е, борону і дарують хлопцям, щоб вони гарно виорювали нивку. А дівчатам, значить, у вигляді серпа, для того, щоб вони збирали врожай. Тобто тут є, ми маємо ще такий код. Але і, скажімо, церковна проскурка Благовіщенська, їй приписували це дуже е, такі сильні е, захисні функції.
Угу.
Наприклад, якщо людина хворіє, особливо на такі весняні хвороби, як там нежить, застуди, то, відповідно, вважалося, що треба цю проскурочку обов'язково сьогодні з'їсти або зберегти її і, відповідно, використовувати як певний захист і ліки.
Так, ми зараз продовжимо. Цікаво, так, слухайте, а в нас є додзвонювач, який чекає. Говоріть, ви в ефірі.
Э, Добрый день, очень интересная передача.
Добре. Да, дуже цікаво.
Я очень прошу вас э, рассказать вот по дням, э, в какой день э, пекут Пасху, в какой день красят яйца.
Угу.
Еще вот меня интересует очень вопрос, а в какой день нужно убрать могилы родственников?
Угу.
Это же тоже нужно сделать э, до, до Пасхи. Если бы вот как не в эту неделю совпало Благовещение, а если бы оно не совпало, вот по дням, пожалуйста, спасибо большое.
Класне запитання. Дуже добре, дякуємо, дякуємо.
Ну, так, тут давайте ми почнемо з того, коли прибираються могилки.
Переходимо, щоб встигнути. Та, прошу. Давайте.
Відповідним чином, звичайно, до чистого четверга, у нас ще є завтрашній день, середа, до чистого четверга треба прибрати все. До середи, до вечора мусить бути прибрано і в хаті, і на обійсті.
Угу.
Тому що кажуть, що навіть ворон вранці четверга несе своїх дитя купати. А відповідним чином українські жінки намагалися до ранку, до сходу сонця на, благо... на чистий четвер все-все поприбирати. Тому що починаються такі відповідальні служби, е, певний настрій, звичайно, тому що це не тільки свята, скажімо, для нас там Пасха, е, фарбовані, значить, яйця, писанки і так далі.
Ну, да, да.
Це ще наш внутрішній стан.
Це внутрішнє, да. От це не варто забувати, шановні глядачі, бо якось, ну, бо великодні кошики Пасха це не означає, ну, це класно, але, ну,
Тому оці от, ну так, тобто, але відповідним чином, якщо люди цікавляться, ми, звичайно, їм розкажемо і про Великодний пасху.
да, да, обов'язково, обов'язково.
Значить, тому, відповідно, це можна сходити буде і в, і в середу, і напередодні в п'ятницю. Наприклад, я знаю, що прибирають до п'ятниці, прибираються всі ці могилки, скажімо, на Бойківщині дуже цікаво, вони прибирають в п'ятницю, в суботу, І залишають там оці лампадки. І ми йшли вранці світити, навіть не вранці, ми йшли на всеночну, а знаєте, ці кладовища, вони біля церкви у них.
М.
І ти йдеш, і все це світиться. І у тебе такий настрій, такий піднесений цей настрій. От. Тому тут є ще у нас час, коли ми можемо, звичайно, звернутися і прибирати.
Прибрати ще, так?
До... Це не просто, там, скажімо, генеральне прибирання хати на Великдень. Кожна хазяйка знає це почуття, коли перед великим святом ти прибираєш в хаті, виносиш все зайве, потім ти повертаєшся, а воно все чисте, і у тебе з'являється цей піднесений настрій. Треба до схід сонця обов'язково підняти діток і викупати їх, і чоловіка, і діток. Для того вважається, що той, хто пройшов оце от очищення водою напередодні чистого четверга, він змиває з себе всі хвороби, весь негатив, як ми говоримо. Значить, дуже цікавий звичай е, існував на Поліссі. Ну, я думаю, що зараз, коли не тільки модно, а й вигідно знову повернутися до випікання свого власного хліба, значить, то е, цей звичай, можливо, і буде знову популярним. Скажімо, брали пікну діжу. А пікна діжа, значить, вона е, соснова клепочка, дубова клепочка, там мусить бути їх обов'язково непарна кількість, бо це діжа, а парна кількість – це діжун, і хліб там не підніметься. Її вимивали, вимивали до схід сонця.
Слухайте, це все треба все знати.
Так, виносили на подвір'я, ставили на якому-небудь підвищення або на ушули воріт, або проти покуті червоного кута, і чекали, коли взійде сонце і поблагословить цю діжу. Після цього її заносили. Вважалося, що ще цілий рік вона буде дуже гарна, підні... буде сходити хліб в ній.
Угу.
А в деяких регіонах, ну теж Полісся, накривали рушником, зверху клали гроші, виносили на подвір'я і казали, що діжа йде торгувати на базар. І теж вона там цілий день стояла. Це теж пов'язано оці от звичаї з благословінням, сонця благословіння.
Угу.
Тепер на питання стосовно того, коли печуть паски. В Західній Україні, я знаю, паски печуть в суботу, ніколи не печуть в п'ятницю, тому що Страсна п'ятниця – це такий день, коли відповідним чином людина зосереджується на тих подіях Святого Письма, намагається їх усвідомлювати, ще раз пройти цей шлях, важкий шлях, ну, і зосередитися на цьому. Але в інших регіонах, на Чернігівщині, на Середньому Подніпрові, якраз п'ятниця – це саме той день, коли печуть паски. Чому починали в п'ятницю? Або, скажімо, навіть четвер ввечері хазяйки розчиняти тісто, тому що пекли пасок дуже багато.
Пекли для себе, для рідні, обмінювалися цими пасками. І був ще дуже такий хороший звичай – це роздавати паски. Роздавати людям немічним, які вже не могли, для яких було важко, скажімо, їх приготувати.
Я хочу вас про пасочки якраз запитати. Можете, звідки пішла така тенденція? Чи це, скажімо, люди колись вигадали, що яку, що хочеш, щоб здійснилося а, після Великодня твоє велике якесь бажання, то треба з'їсти по шматочку від дванадцяти пасок. Це люди вигадали, чи в цьому є якесь переконання?
Ну, давайте ми з вами будемо відштовхуватися від того, що в що ти віриш, в те в тобі і спрацьовує.
Ну, так, це так, це, це абсолютно істина, це да, психологія.
Це абсолютно однозначно. Звичайно, дванадцять – це сакральне число. Воно говорить про те, що ви взяли з дванадцяти пасок силу і не просто ваше бажання, яке під, значить, підсилюється, а воно в дванадцять разів, так сказати, таку панспермії, такої, значить, підсилення і так далі.
Угу. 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 Угу.
Але в даному випадку хто про що? Паску треба було обов'язково поділитися цією паскою.
Угу.
Паскою розгов... Є традиція, коли паскою якраз розговляється, є традиція, коли розговляється навпаки крашенкою.
Угу. Крашенко.
Це теж в залежності від регіону. Але я закінчу свою думку. Ми якось були в експедиції на Бойківщині, на Пасху приїхали, і, значить, нас зустрічає е, сестра священника. Вона так рада, що ми приїхали. Вона так радіє. Ну, думаю, от експедиція столична, все. Вона, значить, приносить паски, а виявляється, що в них традиція, обов'язково треба когось обдарувати.
Угу.
А кого в селі обдаруєш, коли там всі готують? А тут <laughs> приїхала експедиція з Києва, вона страшенно раділа, тому що це Божа справа. І, до речі, там дуже красиві паски, вони відрізняються від наших. Це отакий величезний хліб, отакий от, ем, прикрашений він дуже старовинними такими, е, значить, ем, е, прикрасами у вигляді е, таких спіралек сонячних, дуже такі старовинні ці саме, так, так, але дуже незвичне і прісне.
Ну, з тіста зроблені, так? Зроблять, так?
А у нас вважається, що паска мусить бути солодкою, вона мусить бути наба...
У нас цукати додають вже, вже, вже цедри багато там.
звичайно, на багатьох яйцях, да, щоб вона піднялася.
Угу.
І чим вище вона піднімається, і чим краще в неї цей верх піднявся, тим ваше життя буде протягом року щасливим і прекрасним.
Угу.
І, звичайно, коли хазяйка ставить в піч паски, вона всіх виганяє з хати.
Це взагалі такий сакральний процес.
Так,
Я кілька разів бачила, як були, знаєте, мені так шкода і було, жінки, які готували, в них не вийшли паски. Хоча десятиліттями виходили, а були роки, коли не вийде. Боже, для них це було просто сумом дуже досить.
ну, це дійсно, це дуже погана прикмета. Є таке есе у Франка, яка називається «Моя вітцева хата».
Угу.
Він розповідає про свою хату в Негуєвичах, де він народився, де його батько Коваль приймав, значить, своїх односельців і все.
Угу.
І він пише якраз про це. Він описує, як приготувалися ці паски, як готувалися до Великодня, який був це. І каже, один раз в житті у нас не піднялась, запала паска. І на Великдень у нього помирає батька. Тобто ця прикмета дійсна, вона спрацьовує, але я думаю, знову ж таки, в що віриш, те і буває.
Угу. Ну, да.
Бувають просто нерадиві хазяйки, скажімо так.
Да. Давайте так.
Так.
<laughs> Краще так.
От, відповідно, коли починали робити, фарбувати яйця, звичайно, в суботу.
Краще так. В суботу.
В суботу для того, якщо ми говоримо про фарбування яєць в лушпині, цибулині, це, звичайно, найрозповсюдженіше.
Угу.
Але ще можна в гілочках, скажімо, яблуні або верби, тому воно буде таких трошки інших, значить.
Я в соціальній мережі Фейсбук знайшла класну штуку, як можна пофарбувати в красивий колір кропива.
Ну так, якщо, да.
Я не знаю, як це виходить, але там навіть рецепт є. А виглядає неперевершено.
Зелені вони там, там.
Зелені виходять, да, так красиво, слухайте. Ми якось звикли до лушпиння цибульки, а тут ще інший варіант.
Ну, воно може бути червоним. Воно мусить бути червоним яєчком, тому що, звичайно, ну, є, значить, про те, що Марія Магдаліна імператору римському дала, і воно це, він сказав, що коли це біле яйце стане червоним, тільки тоді він повірить, значить, да, в ідею християнства, і яйце почервоніло.
Це таке червоне має бути, да? Угу. Угу. Угу.
Але справа в тому, що яйця зроблені з витечені з каменю, вони знаходились з нашими археологами в Києві і говорять про те, що звичай цей дуже давній. Яйце – це символ життя в тваринному коді. Яйце – рейце, давайте згадаємо українську казку, яке розгортається, і з нього всі весь всесвіт з нього з'являється.
Яйце, яйце, та, та.
Тому це такий символ життя. Дуже цікаві є орнаменти, є цілі каталоги на сьогоднішній день.
Угу.
На жаль, під час війни загинули унікальні збірки е, писанок е, Кульжицького, тому що якщо на сьогоднішній день в, живій, в живому побутуванні в основному в західних регіонах збереглося, то ще на початку двадцятого сторіччя вся Україна писала писанки.
Угу. Угу.
І дванадцять клинків, і заячі вушка, і бабине коліно, і дуже багато-багато цих самих.
Так, я пам'ятаю, що в нас є додзвонювач, просто так цікаво розповідаєте, що...
Прошу.
Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі, говоріть.
Добрий день, Дмитро.
Добрий день.
У мене до пані Олені таке питання. Пані Олена, ви говорите, що Пасху потрібно пекти в п'ятницю. А я вам хотів зробити зауваження. В п'ятницю це страшна п'ятниця. Це всі пам'ятають.
Господи.
Мені бабушка говорила, моїй бабушці було сто десять років, і вона мені говорила, її вже немає, Царство Небесне.
Чому так нервово, по-перше?
І вона говорила, страшна п'ятниця, не можна нічого робити. А паски печуть у четвер.
Так, ми зрозуміли, все, кладіть слухавку, не нервуйте, я не можу зрозуміти, чому так нервово.
От ви говорите.
Ні-ні, я, до речі, про це саме і сказала, ви просто не дуже Да, не дуже уважна, я говорила про те, що є різні традиції, і один з традицій, яких ми і записали, і я є сама свідком, я не знаю, звідки ви, а мої батьки з Чернігівщини там печуть і сьогодні в п'ятницю.
Так, дякуємо. Я теж не зрозуміла, ми ж Якось цього не говорили. Ну. Угу.
Не будемо сперечатися, у нас доходить, добігає до кінця піст, і відповідним чином у нас страсний тиждень.
Да. Спокійно.
Ну, різні є традиції, у вас такі, у нас такі.
Десь в четвер печуть, це було вже озвучено, десь в суботу, прошу.
Так. Тепер давайте поговоримо про кошик.
Да, давайте, щоб ми встигли, у нас якраз скільки залишається хвилин?
Відповідним чином, да,
дев'ять, є, якраз про, про кошик хочеться ще так.
про кошик. Ви знаєте, справа в тому, що кошик, він е, теж непростий, так? З року в рік один і той самий кошик, поцяцькований, прибраний. А бувають такі луб'яні коробки дуже красиві. До речі, на тій же ж Бойківщині, е, значить, були. А на Полтавщині ще зовсім недавно в ночвах все це було, і хазяїн зав'язував, ставив ночви з пасками, з крашенками, з писанками.
Ночви це такі, як кори... ну, вибачте, корито, я хотіла якесь слово підібрати інше.
Корито, да. <laughs> Так.
А вони такі є красиві, я нещодавно бачила з м, розписані.
Так.
Боже, це така краса, ночвиці, це дуже красива штука.
Різьблені, звичайно, тому що в ночівках розчиняли. Ми говорили про пікну діжу, а є, значить, традиція розчиняти в ночівках, да, тісто і так далі.
О,
Тобто вони були дуже красиві, в музеях можна побачити, у нас і в музеї Івана Гончара можна побачити дуже красиві ці ночви, які приготували були.
угу. Угу. Угу.
А потім хазяїн брав велику скатертину, зав'язував все це і ніс до церкви.
Угу. І ніс, так.
А в принципі, що ще? Тому що якщо це туди клалося ціле порося, то ви відповідним чином уявляєте собі, який це мусить бути у вас кошик для того, щоб його покласти. Після Великого посту, відповідним чином, це було дуже очікувано ці м'ясні страви. Але треба дуже бути обережним і все-таки, да, пам'ятати про печінку, про яку тільки що <laughs> говорив.
Ми запросимо, особливо в понеділок. Шановні глядачі, до речі, користуючись величкою нагодою, в понеділок, тринадцятого квітня, вихідний день в країні, але ми будемо працювати саме у прямому ефірі. Виключно у прямому ефірі, я на це звертаю увагу. Ми когось з дієтологів, лікарів запросимо, нехай розкажуть, що переїдання – це
Звичайно, звичайно.
не дуже добре.
Але, скажімо, в інших регіонах це мусить, може бути обов'язково кільце ковбаски, яке приготувалося, або, скажімо, це може бути вудженина, це може бути сало, яке туди вкладається.
Угу.
Тобто, і теж це мусять бути різні продукти. М'ясо, яйця, хрін, обов'язково хрін, який зараз так необхідний нам, вітамін український цей хрін. І в просто, значить, його вже можна викопати на городі, і тертий, і при приправлений бурячком, значить, там дуже смачно готують, особливо в Надвірнянському районі. Мені страшенно сподобалося. Кладуть, звичайно, сіль, ніж, тому що освяченим ножем буде краятися паска, буде краятися і яйце на ту кількість людей, які зберуться за домашнім великодним столом.
Угу.
А треба сказати, що з народною традицією всі збиралися на Великдень в вітцевій хаті, в материнській хаті.
Угу, угу.
Це була найкраща прикмета, що всі мусять бути цього дня разом, триматися разом, щоб рід наш тримався разом. Тому і я звертаюся до всіх закликом запросити свою рідню і близьку і далеку, зібратися всіх за одним столом. Сир. Звичайно, від, теж відноситься до одних з найрозповсюдженіших продуктів, які клалися до да, сир, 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 так, до кошика.
Сіль, так. Угу, так. Сир, сир, я думаю, так.
А далі, відповідним чином, те, що хотілося посвятити вам, ви можете додати цього кошик, покласти в цей кошик тваринного, рослинного походження, покласти до цього кошика. Я просто трошки так, і відповідним чином, ну, ви знаєте,
От іноді вино кагор кладуть. Як ви можете? Так. Я вибачаю, що запитую, шановні глядачі, але так і є, тому запитую вас.
я теж звернула увагу, що, скажімо, навіть в київському, значить, в київській традиції тут святять вино.
Угу. Угу.
А от, скажімо, в Західній Україні у нас була дуже цікава експедиція дві тисячі тринадцятого року, зовсім недавно ми їздили в Надвірну дивитися, як там святкують, то вони просто воду, водичку, вони обов'язково ставлять водичку, у них є такі досить красиві спеціальні, значить, такі посудинки, які приготували, і вони освячують воду.
Угу. Водичку, так?
Мені здається, що на великі християнські свята, такі як Різдво, Великдень, вживати дуже багато, тим паче міцних алкогольних напоїв, якось не випадає. У нас є багато приводу іншого, і веселих, і не дуже, для того, щоб їх спокушувати.
Да, це правда.
Тут треба все-таки цей наш настрій якось підтримати і продовжити.
Так, чотири хвилини, останній дзвінок на цей блок, говоріть, прошу.
Добрый день.
Добре.
<clears throat> Татьяна Владимировна, Киев. Хочу поздравить всю редакцию программы, Зирочку нашу Лейлочку.
Дякую.
Вот, спасибо за такую программу, за гостей. А к пане гости хочу обратиться, вот можно ли вложить масло, вот нам, мы как, то есть, чтоб в семье маслилось всю жизнь, ну, чтоб все хорошо было. И самый главный вопрос, как приготовить четверговую силь правильно.
Я зрозуміла, чи так.
Все, дякуємо, дякуємо за побажання навзаєм.
Масло звичайне.
Дякуємо.
Звичайно, клали, я ж сказала, що тваринного походження і тваринного походження це якраз крім м'яса і буженини, це якраз було сир і звичайне масло.
Угу. Угу.
Хай маслиться наше життя. Як четвергову сіль. Її брали в четвергова сіль.
Що, що ще раз?
Вона вважається дуже помічна і як оберіг від всякого нещастя, і як ліки.
А, все, все, зрозуміло. Так.
Так от, брали грудочку, її загортали в полотнинку і клали в піч. І от коли вона обгорала, оця от, е, значить, полотниночка, яка там була, ну, в піч, звичайно, вже після того, як її там вимили, цю піч, вими, ну, мається на увазі, да, там була чистенька, і просто в гарячу оцю теплу піч, і вона там проходила, ця сіль, значить, ще один такий етап загартування.
Ну, чистеньке, що воно було, та я зрозуміла.
Тобто ця четвергова сіль, вона, давайте скажемо так, загартована сіль.
Угу.
І тому вона вважалася дуже-дуже такою помічною. Треба сказати, що в українській традиції четвер, чистий четвер – це теж непростий день. Це той день, коли вже відкривається межа між світом людей і світом мертвих. І якраз саме в четвер, чистий четвер ввечері, відбувається так званий Великдень мертвих, коли вони приходять до храму, де, значить, але відповідним чином храм мусить бути закритий і не варто всіх народні перекази, які ще Мілорадович, Чубинський збирали в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого сторіччя, вони не радять їх турбувати. Це, так сказати, їхній день. Але треба сказати, що якраз напередодні Великодня, коли оця от межа між святами вона зникає, це час небезпечний, тому що саме напередодні Великодня пересушуються великі скарби.
Угу.
Вони ніби піднімаються нагору, і можна їх побачити, вони світяться там таким незрозумілим світлом. Це говорить про те, що поки, значить, в церкві не задзвонить, поки не заспівають Христос Воскрес, поки, значить, тропар не заспівають Великодній, оці от темні сили.
У нас одна хвилина, я вас дуже хочу запитати.
Так, так.
Мене, наприклад, ну я так звикла, бо я все в- великодні свята з дитинства якось проводила на Рівненщині, навіть туди, де у своєї бабусі. І там е, освячували паски завжди, ну, м, всеношна, і десь під ранок, там три третя година, починалося після того, як треба було обійти всі церкви, ходили за священником і всі, і тільки потім освячували паски. Те, що я зараз бачу в столиці, наприклад, я не можу на це спокійно реагувати, коли вже в суботу з вечора починають, ще навіть сонце не сіло, в нас вже освячують паски. Я не можу цього зрозуміти, правда.
Ну, але справа в тому, да, але
Ну, я не знаю, воно, чому, воно мене викликає, я розумію, що, але викликає якесь непорозуміння, якщо чесно.
Ледочка, справа в тому, що за е, давньою традицією, яку дотримується церква, день починається з заходу сонця.
От зайшло сонце в суботу, так?
Mm.
І відповідним чином вже почалася нова доба.
Да. Ну, зрозуміло.
І ця доба якраз і є. Це, знову ж таки, оці от збіги давніх наших уявлень. Я розумію вашу традицію, хай вона буде вам в свято. І робіть так, найголовніше, щоб в нашій душі поселилося добро, поселилися теплі е, почуття один до одного. І всіх з святами і сьогоднішнім святом. Всього вам найкращого.
І вам навзаєм, сториця, нехай всі добрі слова, які сказали, повертаються. Ми завершимо цю частину, побачимося одразу після новини новин спорту. Будьте з нами.